Поговоримо сьогодні про грибок нігтів. Я думаю, що з такою проблемою багато людей стикалися особисто, а багато спостерігало у своїх друзів, знайомих, родичів, незнайомих людей і так далі. Насправді це дійсно дуже розповсюджена проблема. Чому вона так розповсюджена? Того, що грибки, які уражають нашу шкіру і нігті, є досить розповсюдженими в природі. Вони можуть жити в ґрунті, вони можуть жити у тварин, вони можуть жити в інших людей. Таким чином інфікування може відбуватися від людини до людини, від тварини до людини і від ґрунту та різних якихось обставин перебування в місцях загального користування на кшталт сауни, басейни, хамами і так далі. Там, де багато людей ходить босоніж і, як правило, серед всієї кількості відвідувачів басейна точно є хоча б одна людина з підробленою справкою, що вона здорова, але при цьому має грибок нігтів. Звичайно, така людина є джерелом інфекції для інших відвідувачів басейну. Як від цього застерегтися? Порада буде дуже проста – не ходити босоніж. Якщо ви прийшли в місце загального користування, пересуватися треба тільки в спеціальних в'єтнамках або тапочках, які будуть захищати від контакту з кафелем або іншими поверхнями. Не забуваємо, що ці поверхні можуть бути інфіковані. В будь-якому разі, чого не треба робити. Якщо щось не так з нігтями на ногах або на руках, в жодному разі не можу рекомендувати якесь самолікування, так як це нерідко звучить в рекламі протигрибкових засобів. Чому це так важливо? Того, що клінічна картина, яка може бути відповідною до грибкової інфекції, може бути так само дуже схожа і на інші проблеми з нігтями. Не забуваємо, що хвороби нігтів – це не тільки грибкова інфекція. Можуть бути різні новоутворення, бородавки піднігтьові. В кінці кінців може з'явитися піднігтьова меланома, яка так само виглядає дуже негарно, з темним забарвленням, може відбуватися руйнація нігтьової пластинки, тобто симптоми можуть бути дуже схожі на грибкові ураження. В жодному разі такий діагноз має встановлювати досвідчений лікар і ні в якому разі не треба займатися самолікуванням. Пам'ятаємо, що такі злоякісні новоутворення піднігтьові можуть бути смертельно небезпечними. Тому і грибок не вилікуємо, і життя можемо собі скоротити. Будьте здорові і живіть довго. Всім гарного настрою!